Але я ж зайшов на сторінку до свого друга Карла Волоха. Так от трошки полистав її. От, на закуску залишу запитання про Залужного. Ну, я ж мушу запитати за Федора.
Ні, можеш почати, бо знаєш, це як спеціально. Ти мені написав, що буде таке питання. Я їхав додому, Валерій Федорович мені написав, я його набрав. Так, два запитання йому поставив, так що маю свіжі новини.
О, значить, друзі, зараз швиденько робимо всі репост цього відео, тицяємо файники, підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, ну і, звичайно, якщо є можливість, підтримуємо цей канал за описом внизу. Підписуємося на ресурси нашого друга і, звичайно, на наші з вами, як кажуть, вподобайки має відреагувати YouTube. Отже, ми маємо сьогодні невеличкий ексклюзив, який відбувся буквально 5 хвилин назад. Тоді починаємо з кінця. Друже, так, де Федорович?
Питання?
Де Федорович?
Так, питання, кажу, ви ще в Україні?
Давай так.
Так. Ви ж мали їхати, казали, останній термін був 20 травня, а після того там перші дні червня не поїхав. Я кажу, їхати збираєтеся, в принципі, так, але чекаю зустрічі з керівником держави, він поки що часу не має. Ну, от тобі всі новини відносно абсолютно неважливої для України людини на імення Валерій Федорович Залужний. Ну, не потрібен він, нехай сидить вдома. Для чого Україні потрібен Залужний? Ну, все.
Ну, я от так теж, знаєш, бач, думав, сьогодні будуть позитивні новини, а тут, бач, на тобі, от треба було дозвонитися. Ну, але знаєш, друже, я хочу сказати, що для мене особисто, ну, це моя позиція. Я розумію, що нам потрібно посилювати дипломатію. Ну, я це розумію. Федорович, в принципі, людина, ну, досить потужна, тому що користується авторитетом всередині країни. А отже, західний світ допомагає не президенту, не прем'єр-міністру, а допомагає українському народу. Тому що саме від українського народу це все залежить і майбутнє, в тому числі західних партнерів. Ну, давай говорити відверто. Тим не менше, мені дуже прикро, що він поки що не може приступити до виконання своїх обов'язків, що знову ж таки ми стикаємося з цією проблемою, що в Зеленського немає часу. Ну, я думаю, що за 2 місяці, ну, 5 хвилин, ну 5 хвилин, ну навіть по дорозі, чуєш, по дорозі з 4-го поверха на перший в ліфті.
Ну, можна було би спробувати, так. Так.
Правда? Ну, я знаю, що в нас іноді в робочому режимі вирішується більше питань, ніж запланованими зустрічами. Ну, але тим не менше, добре, я тебе почув. Ну, як ти думаєш, взагалі, от причина? Ну, от чому? Ну, от просто мені так, от чисто твоя думка. Це вже чисто суб'єктивно.
Я казав уже, я не маю жодного інсайду з цього приводу, це моя фантазія, але є враження, що хтось, можливо, Єрмак, радить поки що притримати Залужного, бо, можливо, доведеться міняти Сирського, і він хоче його притримати. Кажу зараз, це ніяких підтверджень немає, але те, як вони атакують Сирського останнім часом, наводить на думку, що, можливо, вони ним не задоволені. Ну, можна зрозуміти, результатів поки що таких, які можна народові подати, дійсно не дуже є.
От, що з того суб'єктивно, що об'єктивно, я точно не той великий експерт, аби це оцінювати. Але я кажу, ну, можливо, раптом вони думають, що вони не мають кого, якщо прибирати Сирського, не мають кого призначити, і може тоді і так далі. Кажу ще раз, ніяких, не сприймати це надто серйозно, не маю інсайду, але ну так воно виглядає. Ну, якщо його просто хочуть, щоб він не був помітний в суспільному житті, то він і в Великобританії не буде сильно помітний. Він буде робити свою скромну дипломатичну роботу. І якщо, насправді, я не дуже думаю, що багато залежить від дипломата і посла в цій ситуації. Нам допомагають не завдяки, а всупереч нашій дипломатії. Якби вони нам допомагали, не враховуючи великі здобутки нашої дипломатії, то я боюся, що ми б не побачили жодного, не то що F-16, а взагалі жодного патрона.
Ну, це
Тому я думаю, що не в тому справа, що Залужний зможе змінити ситуацію. Звичайно, він людина, давай скажемо прямо слово, служива. Він все життя служить. Він не політик, принаймні станом на сьогодні. Він вважає, що він раз іде війна, він має приносити користь своїй державі.
користь.
На якій посаді, куди поставлять. Це точка зору військового. Ми би з тобою, оскільки ми все ж таки, ну, ти політик, я колополітична людина, трошки в політиці розуміємося і плаваємо в ній непогано. Значить, ми би, напевно, поводилися б інакше десь, але треба розуміти просто характер людини, яка все життя служить, все життя у формі. І не поважати цю позицію ми не можемо, погодься. Тобто вона викликає повагу.
Ні, ну це так, звичайно, це, скажімо так, тобто тебе батьківщина в особі президента, якого обрав народ, що попри всю критику, як би там не було, тобі дають завдання, ти кажеш єсть, і все, і виконуєш.
Він є президент.
Ну, це зрозуміло. Ну окей, добре, за Залужного почув, інсайт дізналися, так, всі побачили, всі почули, робимо репост відео, бо зараз буду задавати інші запитання. Так, <laughs> ну, друзі, ну я не стримався, ну вибачай. У тому ж, ну це публічний допис, тобто це не тільки для друзів, тому я його зачитую. У тому ж і справа, що зелені соціальні ліфти цілком здатні підняти навіть мандавошку на рівень міністра оборони під час війни. А якщо цього і не станеться, то винятково через критичну оцінку офісом її здатності оперувати, увага, шаленими грошовими потоками і не здати контролерів. Ну, поясніть, якщо президент Зеленський з вчорашнього артиста може бути президентом, то чому вона не може бути міністром оборони? Друзі, я хотів спитатися, я пам'ятаю дві жінки, які рвалися в міністри оборони. Це Ірина Верещук казала, що вона хоче і може, і Безугла. Ну, давай ми сьогодні не будемо уточняти, хто з них, але тим не менше, скажи мені, будь ласка, свої думки з приводу цих всіх качель. Справа в тому, що я замітив. Якщо ми згадали Безуглу, прости господи, от, то вона все-таки почала атакувати Залужного в найтяжчі періоди, коли було дуже серйозне загострення на фронті, коли просто не було коли вгору глянути, і я це розумію. І якщо подивитися на сьогоднішній день, вона аналогічно. Харківська операція росіянам, друзі, залишилося трошки більше 7 кілометрів, якщо не помиляюсь, до перебиття траси Покровськ-Костянтинівка. Тобто, щоб ви розуміли, це логістика, війна логістик сьогодні йде. Тим не менше, вона вже починає атакувати Сирського. Ти не даремно це згадав. Я чув різні кандидатури на посаду головкома замість Сирського, але тим не менше, ми бачимо і інші ситуації, питання майбутніх, ну, взагалі перипетій на фронті. Як ти думаєш, оці всі атаки, ну ти ж розумієш, що такі атаки, вони лише на користь Росії. Ну, давай говорити відверто. Ну, особливо в тяжкий момент, коли ти відволікаєшся на політиків, треба щось їм там ще чи відповісти, чи хоча б звернути увагу. Ну, це катастрофа для держави. Але її ротом говорить хто?
А те, що твої солдати в тебе не вірять, це хіба дрібниця? От вони це все пишуть, а люди сидять в окопах, їм і так важко, і вони це читають. І думають, може, дійсно нами керує дебіл, який нас на смерть посилає. Хіба це не фактор? Хіба це не фактор? Не можна атакувати армію сьогодні. Не можна. Захоче президент поміняти головнокомандувача, нехай міняє, його право. Більше мені це подобається, менше подобається, але це його право. Але підривати довіру до армії в особі головнокомандувача і інших таких принципово важливих генералів, ну це ж жах, ну це просто, я не знаю.
Генералів.
От це не ІПСО, це диверсія проти держави.
Ну, я хочу ще додати буквально одне речення з цього приводу, перед тим, як ти продовжиш. Це воно полягає в тому, що питання ж довіри до підрив довіри до командира, дискредитація офіцерів Збройних сил України, солдатів під час виконання ними службових обов'язків, це ж є в Кримінальному кодексі, є для цього спеціально придумана стаття, яка називається 435-1, і саме за це є кримінальна відповідальність. І от, як ти думаєш, чи не так, рот Безуглої, ні, чиїм ротом говорить Безугла? Давай так. Ну хто же ж її прикриває? Ну кому ж це потрібно? Хто же за нею стоїть, не дає посадити, не дає порушити провадження? От як ти вважаєш, наскільки глибокі коріння оцієї проблеми в Офісі президента?
Ну, на жаль, знаєш, були ж часи, коли я мав стільки інсайду, що я міг про будь-які речі судити більш-менш компетентно. Зараз тільки фантазуєш, вимальовуєш якісь гіпотези, які, можливо, не мають ніякого, в принципі, підґрунтя. Тому не можу сказати. Мені здається, що це атака на Сирського, яка ведеться для створення, умовно кажучи, алібі вищому політичному керівництву, що ми його давно атакували, ми бачили, що він не добрий, і ми хотіли. От у мене таке враження, знаєш, вони, дивися, сказати, що ми, наприклад, з тобою не передбачали, що усунення Залужного з посади обов'язково призведе до такого результату, як зараз, ну ми передбачали. Я про це писав, я про це 100 разів говорив. По-перше, Знаєш, навіть якщо відкинути елементарну річ, що справді Залужний серйозний полководець, серйозний, сучасний, розумний, правильний, несовковий і так далі, який має повагу до солдатів, який реально, ну, може вважатися сучасним, причому серйозно, він же і теоретик гарний і так далі. Так от, це ж, зрештою, тільки одна половина справи. А друга половина справи, що усувати його в такий період, це була просто нісенітниця. На ньому ще, станом на сьогодні, тобто люди його переважно пам'ятають за його перемоги. І от цього переможця усувають, ставлять людину, в якої, ну, я б сказав, що ну, авторитет не такий високий. І з ним перемоги якісь великі не пов'язують, хоча він не без здобутків, безумовно, генерал. І ставлять його саме в той момент, коли в нас проблема на проблемі. Тобто укріплення не побудовані, москаль пре, зброї не було, ще й зараз не надолужили так, як слід і так далі. Мобілізація зірвана, закон ледве-ледве пропихають. В цей момент поставити людину іншу – це приректи його бути жертвою. Просто приректи, а зразу і себе. Бо хто його поставив? Ти. Тобто будь-хто сьогодні вже не думає в категоріях, а може, якщо б Залужний був, то не було би набагато ліпше. Ну, тобто були і об'єктивні причини в тому, що в нас така тяжка ситуація. Ніхто вже сьогодні про це думати не хоче. Всі знають, Залужний були перемоги, Сирський прийшов, і от, будь ласка, біда за бідою. Так, принаймні, думає Посполитий. І це точно не добре для рейтингу президента, взагалі політичного керівництва країни. На жаль, це так. І чому вони про це не думають? Ну, тому що вони взагалі не думають. Тобто вони чинять, виходячи з емоцій, а не з раціо. Я про це весь час кажу. Я сподіваюся, що стає більше людей, які це розуміють. Бо всі бачать всюди змови, а ти ж знаєш, чий це принцип, що не шукайте змови там, де мова йде про звичайну дурість. От. Так от, в даному разі ми маємо справу з дурістю, точніше, з приматом емоцій над розумом. Не розум керує цими рішеннями, а емоції. От, так що от така ситуація, і сумно, сумно це виглядає, і я тобі скажу, і такі Сирського до Сирського, ну він головнокомандувач, я не можу до нього ставитися погано, він мене захищає, ну, розумієш, що би там не було, він сьогодні на горі цієї піраміди, я ж не кажу зараз, що Зеленський здатний, так би мовити, керувати армією. Значить, всю свою повагу сьогодні я повинен віддавати Сирському, він нас захищає. От, все ж таки, якимось чином, відтоді, як почала надходити зброя і так далі, тут, ну, вдалося частково, принаймні, стабілізувати ситуацію на кількох ділянках фронту і так далі. Воно ж теж є. Тож не можна сказати, що того немає. Ми його повинні підтримувати так чи інакше. Хоча, звичайно, я був би, ну, більше спокійний, якби на місці головкома була інша людина, ти знаєш її прізвище. Я з ним
Та, ну, <laughs> Так, це прізвище знають багато людей, тим більше була якась впевненість. Ну, слухай, графіті на руїнах будинків не малювали ніяких, а Залужного малювали. Розумієш? Тобто, я пригадую графіті в Києві з Януковичем з цяткою на лобі. Да? Тобто це наші люди або малюють тих, кого ненавидять, або малюють тих, кого люблять.
Це було.
Ну, тобто в нас дві крайності. Ну, але ці дві крайності призводять в кінцевому варіанті до вибору українського суспільства.
Безумовно.
І отут я тебе не хотів би запитатися за опитування КМІС. Я ж не міг мимо цього пройти. Значить, на сьогоднішній день я хочу сказати, нагадати глядачам, у нас був непоганий стрім з Юрою Луценком, і ми говорили, і якраз Юра тоді видав невеличкий інсайт, бо є речі, це рівень довіри, це один рівень, 50% плюс все ще довіряють президенту Зеленському, а є ще питання реальний рейтинг політика.
Так.
І це трошки інша історія.
Так, це вже інше.
І якраз виходить, що рейтинг політика Зеленського там щось в межах 20%.
Є таке.
Вот. Так, і от я би хотів би з тобою все-таки поговорити. Ну, наше суспільство ще до сих пір невиліковно хворе, чи воно просто-напросто загнане в куток і немає інших варіантів, коли я дивлюся опитування в Ірпіні, 60% людей готові другий раз проголосувати за Зеленського. Було таке не так давно, ну, трошки вже часу пройшло. Ну, тобто, я не знаю, це після того, як фактично місто було розфігачене, чуть ли не окуповане, все рівно вони далі жують шашлики. От в мене до тебе, друже, таке запитання взагалі по цьому опитуванню, що би ти міг би так от на хлопський розум пояснити?
Ну, для мене це катастрофа. Тобто, ну, справді це катастрофа. Дивися, політик, який не виконав жодної обіцянки. Це перше. Все, з чим він прийшов до влади, нічого не виконав. Друге, провалив критичну підготовку до війни. Ну, саботаж. Просто злісний саботаж. Тобто так, я не кажу, що так воно є, але якби на місці президента був би ворог, тобто агент Росії, він би мав діяти саме так, принаймні в період підготовки до війни і там, можливо, там перший тиждень від початку. Тобто, ну, жахлива ситуація. І після того, ну, некомпетентність, ну, країна просто не керується. Ну, я не знаю, ну, вони таке враження не здатні вирішити жодного питання. От почитай, Мустафа Наєм нарешті розговорився і сказав, що по центральних питаннях те, що він подавав в Кабмін на узгодження, воно там по півроку лежить. Тобто ми не маємо як захистити себе і так далі, а воно по півроку лежить на узгодженнях і тому подібне. Влада просто неспроможна. І в цих умовах населення прекрасним чином говорить, що воно довіряє Зеленському. Правда, тут я можу сказати, оце один із наших найбільших шедеврів. Тобто там, де реально знищили демократію, знищили свободу слова, розвал економіки, навіть тій частині, яка не стосується війни. Значить, з війною жах, звільнили суперпопулярного і успішного головнокомандувача армійського, і населення продовжує довіряти. А от за електрику Раптом всі говорять про те, що це все неправда, це все, значить, електрики вистачає, її продають наліво, умовно кажучи, за кордон, наживаються. Люди, та сядьте ви в машину, під'їдьте, подивіться, в мене тут недалеко Трипільська. Та там вже дивитися немає на що, розбомбили вщент. Так само інші електростанції. Тобто в нас знищили половину генерації, я вже не кажу про все решта, про розподільчі мережі і так далі, і так далі. А ви сидите і говорите, що це все спеціально обмежують подачу електрики для того, щоб підняти ціну. Ну це ж просто якісь, ну, парадокси з парадоксів. Ти вибач, що я захищаю владу, але я за справедливість, серйозно. Там, де вони не винні, інша справа, що вони настільки нездалі, як кажуть, ну, принаймні на Галичині, що вони не здатні вирішити питання, хоч частково надолужити, хоч частково побудувати щось і так далі. Тільки обіцянки, знову цей гігават і так далі.
Гігаватник.
Просто <laughs> анекдоти люди розповідають і так далі, що вони тут набудують. У вас жодного проекту не узгоджено ще. Що ви тут набудуєте? Ну, окей, болить.
Слухай, вони проектну документацію будуть тільки півроку узгоджувати. От, фундаменти закладати будуть.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. В тому ж справа.
Слухай, Енергоатому американці подарували, безкоштовно надали, ну, я так розумію, для маневрової генерації, значить, надали газотурбінну електростанцію.
Вона стоїть.
Американці дали. Так, вона стоїть, її ставили 9 місяців, а в нас до кінця року залишилося півроку. Ну, слухай, ну блін, ну хоч трошки, ну включи математику, я не знаю. Але справа в тому, що я тут нещодавно почитав трошки зради, що цю доповідь готував Шурма для Зеленського.
Ну, а хто ж ще? Там стиль, знаєш, як москалі кажуть, я милого узнаю по походці. Там стиль Шурми видний, так що це цілком зрозуміло. Але, ну дивися, тут серйозно є чому дивуватися. Ти забув, як Зеленський їздив колись в Білий дім і там представляв програму до війни великої, економічного відновлення України з 10% значить, економічного росту, там з якимись страшними мільярдами інвестицій і так далі.
ВВП.
А потім ще виявилося, що жодне міністерство в Кабміні не мало ніякого відношення до написання цього документу. Тобто президентська адміністрація, яка має таке саме відношення до економіки, як я до балету, вони це все там в себе народили без узгодження з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки і так далі. Вони поперли це, показувати це американському президенту ніхто навіть не подумав, яка це ганьба. Те, що там цифри, ну, приблизно такі самі обґрунтовані, як мільярд дерев чи 4 штуки баксів зарплата вчителя і так далі. Ну, розумієш, ну що ми дивуємося? Ну, безвідповідальні, інфантильні люди при владі. Ну,
Ну, я можу заспокоїти громадян України, що в цьому місяці в ваших платіжках буде сума менша, ніж була в минулому місяці. Ви просто не знаєте чого.
<laughs> через ключ.
Але вона буде менша набагато, тому що йдуть відключення, тому ви цього повищення цін не відчуєте на своїх платіжках, але я...
Мене прийшло менше, я вже кажу.
О, бачиш, о, та я відчував. Знаєте, це фінт ушами, да, зробити, підняти тарифи, але потім відключати електроенергію і сказати, так нічого ж не змінилося. Але на превеликий жаль, зміниться дуже серйозно в магазинах, зміниться ціна вартості хліба, вже наші ті, хто виготовляють хліб, вже кажуть, бо це ж печі, це ж все, як ви кажете, електрика. От вони вже кажуть, що підніметься ціна на хліб, звичайно, підніметься ціна на продукти. Ну і як наслідок, ми знаємо, що піднімають акцизи на пальне, то я вам зразу кажу, що якщо дорожчає логістика, а логістика подорожчала вже набагато, вдвічі виросли вартість перевезень, бо ніхто не хоче їхати в рейс. Бо водіїв знімають з машин, машини кидають на трасі і забирають до ЗСУ. Таке враження, що їм пороблено, і в тому числі і тому ТЦК. Ну, вибач, будь ласка, але на сьогоднішній день мушу поділитися новиною, хтось, хто бачив, хто не бачив, в Дніпрі вже зараз другу машину ЗСУ спалили, то вже хлопці з ЗСУ на своїх автомобілях пишуть «ЗСУ не ТЦК».
Супер.
Ну, розумієш? Тобто, що вони, до чого вони довели, оце, знаєш, генії комунікації, да? Так ми говоримо, це ж у нас генії комунікації. І мене питають сьогодні глядачі, ну, а що робити? Да? От ви от говорите, от ви критикуєте, але ви ж самі говорите, що вибори під час війни, ну, я кажу, що неможливо, я знаю, друже, в тебе позиція, ти кажеш, що можливо, да.
Я кажу, що можливо і треба. Так.
Так, ну, тобто ми зараз, але тим не менше, ну, і люди кажуть, ну, а як заставити навіть діючу владу, поки там з виборами розберемося, як то кажуть, не сьогодні, а як заставити сьогодні змінювати підходи до цих речей? Одна із таких позицій, моя позиція, це те, що ми зараз з тобою робимо, займаємося роз'яснювальною роботою, а рейтингозалежна влада, якщо вона побачить, що валяться її рейтинги, то вона буде реагувати. Єдине, що, мені так здається, Зеленський дуже вміло використовує громовідвод у вигляді уряд і парламент. А нам треба їх зв'язувати, тому що саме він привів цей уряд, цей парламент, під його прізвищем це все зайшло. І скажи мені, будь ласка, от твої думки з цього приводу, дуже цікаво почути, що скажеш.
Ну, дивися, питання номер один це полягає в тому, щоб подивитися на публікації з приводу Єрмака. Люди повинні просто зрозуміти, от всі вхопилися, от Єрмак, треба його терміново міняти і так далі. Так от, основний момент полягає в наступному. Якби Захід був в цілому задоволений тим, як керується Україна і в якому напрямку ми рухаємося, ніхто б ні про якого Єрмака не писав. Їм все одно, хто впливає на президента, доти, доки він працює ефективно і в правильному керунку. Чи то буде дружина, чи теща, чи Єрмак, чи астролог придворний. Розумієш? Писати про це почали, тому що в них ввірвався терпець з абсолютно бездарним керівництвом країни, з абсолютно незрозумілими вчинками, абсолютно незрозумілими призначеннями. Ну, оцей, знаєш, оцей бред зі звільненнями основних людей, які відповідають за відбудову України напередодні саміту, це просто на здорову голову ніколи не налізе. Та нехай би вже поїхали, нехай би там посвітили своїми фізіономіями, нехай би поспілкувалися і так далі, виробили якісь підходи, потім міняйте їх потихеньку. Але як міняти, коли ви навіть не знаєте, на кого міняти? Ну, я не знаю, добрий той Кубраков міністр чи ні. Кажуть, що ефективний. Злодій він не злодій, я не знаю. Знаю, що при ньому творилися речі не дуже приємні в дорожньому будівництві, коли він був відповідним міністром. Але, знаєш, в наших умовах в міністрів буває всяке. Переважно в них буває таке, що їм кажуть, от цей бік голову не повертаєш, ми тобі заносимо там сотку на місяць і не вимахуйся, умовно кажучи, а тут в тебе буде така-то людина, і вона буде за це відповідати. Ну, так воно, це реалії. Те, що я зараз кажу, це я не вигадую, це реалії, оце якраз інсайди цілком пристойні. От. Чи був він учасником там багатомільярдних розкрадань? Та швидше за все ні. Але те, що він досить ефективний міністр, ну про це говорить багато хто. І як його можна було зняти, якщо у вас заміни немає? От просто поясніть. Якщо вам це міністерство треба розділити на два, хто буде це робити? У вас ні по одному немає людини, ні по другому. Про те, що ви їх тільки недавно з'єднали, а тепер роз'єднуєте, я навіть не згадую, тому що це, ну, це взагалі якісь спеціальні анекдоти. Або з тим самим Мустафою. Ну як можна було зняти його, умовно кажучи, з потяга на Берлін? Ну як? Ну його агенція називається по відновленню. Як можна було його не включити в делегацію? Ну як? Ну просто що ви робите, люди? Ну і звичайно, що в них уривається терпець на це дивитися. Тим паче, що Кубраков, наскільки я розумію, останнім часом дуже орієнтований був на американців, що Мустафа ще з своїх грантоїдських часів доволі інтегрований, так би мовити, в це навколо посольське товариство, і він з ними спілкується чимало, і вони йому принаймні довіряють більше, ніж Єрмаку чи там іншим посадовим особам.
Так.
От. Так що, звичайно, що їх це обурює. І, звичайно, що будуть виходити такі статті. Так в тому ж і біда. І дійсно, розумієш, я все одно не втомлюся повторювати, щоб люди просто не зміщували акценти. Це все відповідальність Зеленського. Не треба нічого плутати. Не тільки тому, що він президент, а насправді всі люди, які знають ситуацію зсередини, знають, що Єрмак ніколи в житті не наважився суперечити президенту. Ніколи він в житті слова поперек не сказав. Так, він розумний, системний, досвідчений царедворець, маніпулятор, який, звичайно ж, дуже багато вміє підвести Зеленського до певних рішень і так далі. Але він ніколи з Зеленським не сперечається. Тому найдурніші і найголосніші рішення, які приймаються, безумовно приймаються особисто верховним головнокомандувачем і президентом. Просто, я кажу, нічого не плутайте. І не треба робити з Єрмака громовідвід. Є справжній винуватець ситуації, яка склалася в країні.